Radio Day. Шанування усім, хто зараз нас слухає для вас в студії Українського радіо в Житомирі. Працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. і це прямий ефір. І хочу побажати усім міцного здоров'я та гарного настрою. Нехай цей робочий день буде для вас продуктивним. І зараз будемо говорити про успіхи Житомирських ліцеїстів, які вже шостий рік поспіль доказують, що Житомир може бути у світовій освітній комп'ютерній першості. 1 липня пройшла церемонія нагородження фіналістів міжнародного конкурсу. Конкурсу з комп'ютерних розробок інфоматрікс 2023 участь у конкурсі взяло понад 20 країн світу, і українська команда була представлена майже в усіх категоріях і налічувала 21 учасника. А наша команда виборола 14 нагород, золото, срібло і бронзу. А наші житомиряни також пройшли всі етапи відбору в національну команду і всі етапи підготовки і гідно представили свої проекти. Про це насправді своїй сторінці написав старший викладач кафедри інженерії програмного забезпечення Житомирського державного університету, Житомирська політехніка, керівник гуртка юний програміст Микола Тарасюк. І він зараз у нашій студії. І ми поговоримо про тих хлопців, завдяки яким сьогодні говорять про Україну і про здобутки нашої талановитої молоді. Пане Микола, вітаю в нас на нашій студії. Доброго дня, пані Оксано. Дякую за запрошення. Знаєте, насправді це дуже така життєствердна тема, тому що Україна під час повномасштабної війни має можливості представляти саме в контексті освіти і в контексті розвитку підростаючого покоління юних наших таких науковців себе і свій імідж країни. Якщо ми говоримо про Infomatrix 2023, і ви написали, що вже в шосте Україна, і, зокрема, Житомир, представлений на цьому конкурсі, який шлях пройшли ваші, ваші учні цього року, що було представлено, і які підготовчі етапи було подолано? Угу. Е, ну, дійсно, як ви зазначили, що з 2017 року і по 2023 місто Житомир. Починаючи от з 2017 року протягом цих шести років входить до складу збірної України, і це надзвичайно дуже приємно нам, тому що це є діти зазвичай, які навчалися в загальноосвітніх закладах. І от остання група, яку ми представляли цього року, це були вже ліцеїсти нашої Житомирської політехніки. Ну якщо говорити, більшість думає, що сам конкурс досить такий простий, відправили роботу, і все, ми є фіналісти. Ні, сам «Інфоматрикс» він включає в себе досить серйозний відбір, і починаючи з 2017 року, Україна дає високого рангу нагороди для іміджу нашої країни, показуючи те, що у нас є досить розумні діти, досить круті проекти. І якщо говорити стосовно цього року, то сам відбір був досить складним, незважаючи на те, що в країні війна велика кількість була на національному відборі. І для того, щоб потрапити на національний відбір, треба подати тези своєї роботи, окрім того, що ви витрачаєте час на її розробку. Звісно, та робота, яку ви створюєте, вона не повинна бути конкурсною такі роботи вони відсіюються. Робота повинна нести практичний характер. І де ви саме можете її застосовувати? І, звісно, треба мотивувати, для чого вона створюється, які є аналоги, чим ваша робота краще, ніж ті аналоги, які вже створені до того. А, значить, і получається, що ви представляєте свою роботу спочатку заочно, з вами ніхто ще не спілкується, а потім, коли ви отримаєте виклик на національний фінал, ви вже. Представляєте свою роботу цього року це був онлайн-фінал, тобто всі роботи включалися. Можна було подивитися абсолютно все прозоро, відкрито протоколи виставлялися, тобто можна було побачити, які бали, хто що за що отримав. Можна подивитися було інші проекти для того, щоб коригувати потім свою роботу. Можна було і учасникам задавати в онлайн ефірі якраз також за запитання різним учасникам з вашої категорії і не тільки. Ну і сам конкурс, він усе такий ознайомчий більший характер. Зазвичай, коли це проводиться офлайн, це як великий ринок, де діти представляють свої роботи, і ви можете прийти подивитися будь-яку роботу, яка вам цікавить. Обмінятися досвідом, можливо, навіть якась співпраця. Організується у вас між різними містами. У нас такі випадки були. Житомир Дніпро і Чернігів. Ребята працювали 18-й рік, вони розробляли свою власну гру. Така колаборація да, да. відбувається. І це класно. В цьому і полягає суть цього конкурсу. Але е, вже далі, потім, після е, онлайн от, захисту, який був цього року, е, обиралися роботи, які будуть представляти честь країни вже е, в самій Мексиці. І був для них зроблений окремий е, суперфінал незалежності від е, категорії. І тут обиралася основна трійка в кожній категорії плюс два дублери. І е, е, потім. Е, це ще не означає, що потрапивши в збірну, все я вас в будь-який момент могли посунути і взяти замість вас дублера, якщо ви погано готуєтеся. Тобто, у вас ще було а дублер, це хто? Яка його яка його головна місія? Е, ну це потенційно той же самий можливий учасник, який міг би прийняти участь, якщо у основних якихось учасників можуть виникнути якісь проблеми. Це такий ну резерв, скажімо, да, так да? Ну, командний тут. Треба ж звертати увагу, що діти з різних областей. І можуть перебувати будь-які там такі ситуації, надзвичайні, що не можна вийти в онлайн ефір, там чи ще щось. І тоді ми виставляємо іншу людину, яка може от представляти. Але мексиканська сторона запропонувала українцям, що навіть дають можливість і дублерам також виступити. Отак, от, от у нас вийшло, що Михайло в основній сітці був третім в суперфіналі на Україні. А Остап був його дублером. Получається, він був четвертим. Хоча до виставлення балів членів журі, виходить так, що у Остапа і Михайла була однакова кількість балів, і вони ділили третє місце. І після виставлення балу там буквально 10 десятих. Вирішила о 5 десятих, перепрошую, вирішило долю потрапляння в основну сітку. Але Остап все ж таки отримав таку можливість ну і представив е, свою розробку. Що ми пропонували цього року? По перше, е, у нас було два проекти. Якщо брати проект Михайла Москалята, був проект Тестік. Він вже досить таки відомий в Україні, тому що ми з ним представляли і декілька наукових конференцій. І особливо він важливий тим, що в такі часи складні для нас, особливо коли відбувається дистанційне навчання. Цей проект якраз надавав можливість проконтролювати знання дітей. Тобто це тестова платформа, онлайн-платформа вона працює, де ми взяли все саме найкраще з усіх всіх. Платформ, які є в Україні, тобто платформи на урок, всеосвіта, тестпад. І оскільки хлопці досить такі е, талкові, е, вони думали: а як же ж можна обійти систему тестування, і наскільки наші учні можуть е, ну, поліпшити свої знання, ну не знання, результати, скажімо так. Навіть не вивчаючи матеріал, і отримати гарний результат. Тобто, хлопці вчились обманювати цю систему, і потім ми надали детальний звіт про те, що у вас є такі проблеми, що можна таким, таким чином переглянути вашу відповідь. І зараз ці системи вдосконалились дуже круто це. Тобто і... я правильно розумію? Ті системи, які працювали, ці освітні платформи вдосконалюються завдяки тому, що їх тестують, зокрема, і ваші ліцеїсти знаходять ось ці прогалини і вказують на них их що може потім все ж таки в майбутньому завадити, обманювати систему і показувати ну, реальні справи по знанням. Ми це е, запропонували як варіант, якби цим платформам е, почали писати Фейсбуки, нас читають, і це приємно, що дуже швидко були е, вжиті заходи для і того, щоб на сьогоднішній день вже це працювало нормально і виходить, ну, наші діти не сидять на місці. Вони також тут е, працюють в принципі, як же ж можна було це обійти, але ми. Е, це врахували в своїй розробці, і виходить так, що ми по максимуму зробили велику кількість позитивних моментів для вчителя, що наша платформа все автоматизує. Тобто немає такого вчителю: треба тільки додати дітей один раз в свій клас. Вчителю треба просто створити тести і обрати систему оцінювання, і запланувати тести. Це форма круто працює особливо з дітьми, які навчаються в екстернатній формі, не перебуваючи в Україні, а їм треба мати звіт того, що вони виконали контрольну роботу. І на нашій платформі після виконання роботи учним одразу можна все роздрукувати, всі відповіді. У вас готовий бланк, в якому вже ви можете зберігати і в паперовому варіанті всі відповіді цієї дитини. А також плюс дуже круто. Що е, після е, оцінки всіх учнів ну, вчитель може окремо вибирати, е, роздруковувати результати кожної дитини, якщо та подає апеляцію бо хоче поспілкуватися стосовно своїх помилок. Mm -hmm. І ще одна класна штука, що у нас автоматично всі результати заносяться одразу в електронний журнал, тобто задається дата, тобто вчитель нічого не вводить сам вручну. Система сама одразу виводить і генерує е, всі. Результати дитини, і яку оцінку вона заробила при тому, тому для України це якби круто є багато фішок, і навіть на всеукраїнському турі Михайло не також розглядався, поки самі члени журі не занурились і досить детально не подивилися цю роботу. А потім сказав, стоп це ж круто. А скажіть, будь ласка, у нас просто на жаль, мало часу, але дуже багато хочеться у вас всього запитати щодо другого проекту, який ось так успішно вистав. Пив і зацікавив суддівську аудиторію в Мексиці. Що це за проект? Розкажіть, будь ласка, а, значить, нашим переможцем і гордістю є Остап Терентюк, а його проект «Фодоц». Досить також суперечливих. Багато питань виникало стосовно цього проекту на фінальному етапі в Україні. Але коли подивилися сам проект і занурились в той код, який писав Остап, тому що це також є віртуальний якби, сайт, і гра, яка розвиває логіку і стратегію, пригадайте, можливо, в школі ви грали в таку точку, в таку гру, як крапки. Де треба так. було захватити територію певну, але тут трошки інша система. Ви е, працюєте з ботами, тобто з комп'ютером граєте, е, і фактично працюєте з штучним інтелектом, який грає проти вас. А задача така, що на якійсь ігровій зоні вам необхідно виставити так ходи, щоб у вас вийшло 4 крапки, і після 4 крапок ви починаєте захватувати певну територію. Ігра більше на логіку стратегію. Ви повинні побачити, прорахувати кроки вперед, але комп'ютер не передбачуваний, це досить складно зробити. Тому Остап вирішив зробити велику кількість різних алгоритмів для того, щоб можна було тренувати мозок людини поступово не одразу відбивати її охоту. І е, ця гра буде досить цікаво, особливо дітям, які м, працюють над деродицією, шахматістам буде дуже цікаво е, людям, які е, грають в шахи, і люди, які ведуть е, активну розумову діяльність, во для того, щоб будувати, будувати стратегію. І от і просто що аналогів, от ми шукали аналоги, щось подібне прямо таке. Ми фактично нічого не знайшли. Хоча я й не скажу, що це є повністю наша авторська розробка, тому що ми все ж таки десь брали якісь аналогії, щоб можна було зацікавити дітей. І от коли я тестував перші версії гри, то мені було досить самому цікаво, я так, побачив, що 5 годин я просто вбухав, граючи в цю гру. Досить досить, вона так тебе занурює в свою роботу. І е, вона є двомовна, україномовна і англомовна інтерфейс. Ти і... можна використовувати? От прикладний такий, знаєте, прикладне значення цієї саме гри на стратегію. Чи може вона використовуватися, я не знаю, там у військовій справі, в тій самій освітній галузі? Е, я ж кажу, що якщо ми розвиваємо дітей, наприклад, ми завжди говоримо, що грав. В шахі, це та ж сама стратегія, вона і є. Ми знаємо звідки вона походить, і тому, якби придугадати ті кроки, які роблять суперник, от продумати кроки наперед, от саме цьому вчиться гра, і тому тут є така можливість, її можна застосовувати як в шахових школах, так і в звичайних школах, тому що мозок треба тренувати. І отут, от якраз і увага, і стратегія, і тактика тут все якраз закручено. Скажіть, будь ласка, ті розробки, які змогли презентувати успішно ваші учні, ліцеїсти, скажіть, будь ласка, от а що далі? Вони їх патентують, вони якось захищають своє авторське право. Ну, все ж таки, це конкуренція, це інтелектуальна власність кожного із них. От як, як із цим питанням вирішується, якщо брати проект Михайла, ми його. Надавали безкоштовно, тому що проект «Сировати» в тому, що ми не знали, а яку кількість людей ми можемо на цій платформі. Охопити uh, так, да. і uh -huh. от яке навантаження буде на сервер, чи буде воно працювати? Все є в інтернеті, в відкритому доступі. Тим паче, що ми на декількох конференціях веткемплях я презентував саме його розробки, і велика кількість людей схвально відгукувалась. Їм було досить корисно його використовувати, і основне запитання від вчителів було. Тому що скільки проект все ж таки для школи, то е чи не буде вона через рік платною? От е і чи не буде цей проект заробляти кошти? Я кажу, що питання стоїть в тому, що якщо нам треба мощний сервер, нам треба його. Оплачувати, і тому можливо, перший внесок при реєстрації може бути, тому що ми все ж таки е, хочемо цей проект і продовжувати далі, тому що можна його використовувати як в університетах, так в школах, окремих платформах, на окремих серверах, і ми готові це налаштовувати. Тобто, все одно в плані е, заробітку, то теж може бути стояти таке питання. Стосовно проекту Остапа, то м, це був проект, е, який допоміг йому вивчити швидше програмування. Він так і казав, і на самому захисті. Що я не ставив за мету, що от, е воно дозволить там розвивати певні якості якось так само собою вийшло. Я просто вивчав JavaScript і, завдячуючи цьому проекту, я його опанував. Чи брали участь росіяни в цьому проєкті? чи хочуть бачити е м, таких, знаєте, російських представників на таких платформах, як Інфоматрікс, де така досить ну така конкуренція ведеться? Якщо брати 17 рік, то Росія була представлена представлена командами з Казані. От 17, 18, рік ми саме з цією Командою перетинались. І трошки от, розумієте, яка ситуація, тим же самим румунам організаторам які у нас приймали 17-19 рік, Трошки вони не розуміли, що Україна і Росія це різні країни. Навіть маючи конфлікт, нас все одно ставили наші стенди разом, і ми роз'яснювали членам журі оргкомітету, що такого бути не може. Україна це і Україна Росія є Росія, і так оскільки у нас ведеться війна, ми не можемо знаходитися разом і дослухалися до вас, звичайно, угу. тому що нас було багато, і ми піднімали такі питання, от, що такого бути не може. В 2019 році до нас підійшов керівник з Росії, і він сказав, що ребята, зрозумійте, що Росія це не тільки Путін і не тільки війна. Тобто ми все розуміємо, що у вас відбувається, але ми не можемо про це сказати. Ну, у нас відбувся там певний такий діалог, але тим не менше, ми далі вже не спілкувалися. Але що стосується, наприклад, участі вже в Мексиці, то в Мексиці Росія не представляла свою участь і взагалі Європейський континент був досить так побідному представлений. Здебільшого це були представники Америки, це були азійські країни. З Європи у нас було буквально декілька країн, не так уж і багато і цього року також. Вот можливо зіграла роль е, пандемія, е, тим паче, що сам конкурс відбувався в два етапи. Якщо 28 по е, червня і по 1 липня відбувався е, офлайновий режим, то Україна і всі інші країни, які подалися на онлайн, представляли 23 червня, і потім ми просто спостерігали вже за тим, що в трансляціях нам демонстрували е, організатори. І вже першого ми. На жаль, маємо фінішувати вже з ефіром, але не можу вас не запитати, якими є досягнення і успіхи усіх учасників інфоматрікс різних років. Назвіть, можливо, такі знаєте, найяскравіші приклади. І взагалі, чи є конкуренція, чи хочуть бачити таких дітей інші країни в своїх командах. Ну, дуже приємно, що 17-го року у нас був першим такий Ігор Мєліхов, хто стрільнув за великий такий період з 2012 року і по 17-го, що це було перше золото у нас за такий період. Сьогодні Ігор Мєліхов він є національним представником української команди. Він допомагав, до речі, її готувати і Вів всі перемовини з мексиканською стороною. і Вже це не перший рік відбувається у нас і далі, вже починаючи, якщо брати наших житомирських дітей, брати дітей не тільки житомирських, ті, що посідали призові місця. Більшість із них сьогодні навчаються за кордоном. Не всі залишились в Україні. Це є і проекти в Голландії. Зараз ребята якраз свої реалізують, працюють. От наші ребята є. Хто в Канаді, хто в Польщі працює, намагається теж показати свої розробки, але все ж таки більшість у нас знаходиться в Україні і е, працює на Україну. Е, якщо навіть брати от наших останніх е, Денис Пірагов, е, це наші Житомирські Ребята. Е, всі залишились на території України в Житомирі, в частності, і вони якраз займаються своїми також розробками. Кожен працює над тим, щоб його проект жив. От проект розумійка Даніла Шміта він на сьогоднішній день є актуальним, От, вимагає тільки оновлень і просування. Далі велика кількість на сьогоднішній день запитують про цей проект. І хочуть його отримати як навіть і демо версію для того, щоб можна було працювати. Тобто, все те, що у нас проходить через Infomatrix, ми створюємо проект, які і надалі будуть мати життя, і тому от ми намагаємось їх реалізувати далі. Тут тобто, участь в таких проектах дає можливість вашим учням. Забезпечувати і себе фінансово в такому досить юному молодому віці, ну я вам скажу так, що більшість з них вже починаючи з 10 класу, ці ребята вони вже працювали на деякі it компанії. Хто дещо хтось виконував певні якісь замовлення? Тобто, це не прості ребята. Я їх брав там 8-9 клас, намагався їх от показати світу і далі. Для них це було важливо потім себе вміти продати на ринку праці. Я вам щиро дякую за цю розмову. Сьогодні ми говорили із Миколою Таросіком про розумних дітей, житомирян, які брали участь в конкурсі інфоматрикс 2023 Це міжнародний конкурс і представили себе успішно. Спасибі вам за вашу роботу і за те, що ми сьогодні поговорили про важливе про наше майбутнє, і навіть у воєнній Україні є можливості розвиватися і підтримувати талановиту молодь. Дякую вам дуже. Дякую вам. Реклама Житомирський державний університет імені Івана Франка запрошує на навчання. Отримує освіту від досвідчених викладачів, професіоналів своєї справи. Житомирський державний університет.